Володя – герой України, і його ніхто не знайде такого героя на Україні.
Уже більше року, як українські кіборги залишили справжнє пекло – Донецький аеропорт. Його героїчна оборона тривала двісті сорок два дні. Серед тих легендарних кіборгів був і буковинець Володимир Бузенко. Людина з хоробрим серцем та великою вірою в перемогу. Хлопцю було лише двадцять шість.
Всі люди почти, з ким не зустрінуся, і старші, і молодші. Комп'ютери на перші, на перші таблички, всюди Володя, всі чекають Володю, що він все прийде, і він має жити, і всі живі, і кажуть, що всі його чекають.
Був чудесний брат, про якого можна дуже-дуже довго і, і дуже гарні слова говорити. Він з самого дитинства був такою дитиною веселою, такою жизнерадісною.
На його обличчі часто можна було побачити посмішку. Життєрадісний, завзятий, цікавий до всього. Він любив автомобілі та мотоцикли. Був, як кажуть, непосидючим.
І він один раз, я була у місті, іду додому, всі, хто мене не зустріне, йой, ваш Володя їхав на мотоцикл на однім колесі, він міг убитися. Я думаю, він ніколи не їхав, це перший раз чую. І дійсно, на однім, на заднім колесі, то це можна дитина перший раз за тяжолий мотоцикл, треба мати силу для того. Приходжу додому, його нема, він ще катається на однім колесі, піднімається на мотоциклі по всім, а то у нас дороги не дуже рівні, і горбиста рівнина. Аж серед ночі приїхав додому, то вже мотоцикл, вже, мабуть, бензину не хватило, вони вже тручали мотоцикл додому, бо то вже не було з чим доїхати.
Друзі пригадують Володимира як людину, котра випромінювала позитивну енергетику. І таким він був завжди.
Він дуже веселий хлопець був, дуже веселий. Дуже. Я, така історія цікава була. Я коли був в армії, то я залишив йому свою машину. Він тоді був без машини, я залишив йому свою машину, він позвонив до мене, каже: Саша, треба на день машини. Я кажу, бери мою машину, я все одно в армії, вона мені не потрібна. Кажу, я що на ній їжджу? Та я приїхав коли з армії через рік, під'їхав на театральну площу, Дві дівчатки відкривають двері, сідають собі, ти, а де Володя? Кажу, я взагалі-то Саша. Та ми бачимо, що це не Володя. Це ж Володіна машина. Я кажу, по принципу, це моя машина, кажу, просто Володі не було. А, понятно.
Він постійно мені говорив, що я йому асоціююся з апельсинкою. В дитинстві, коли прийшли в гості одного разу до нас, це от з самого-самого раннього дитинства. Нам принесли апельсинки. Ми дуже соромились один одного, ми не могли заговорити один до одного. І ми почали чистити ті апельсинки. Він мені почистив апельсинку і почав ділитися.
Хлопець брав активну участь у громадському та культурному житті школи, пригадує класний керівник Микола Іванович.
Він не був відмінником в школі, але був дуже працелюбивою дитиною. Завжди, коли чергування було в класі, він завжди чергував. У культурному житті в школі був непоганим спортсменом. Ще одне мені припоминається, перед Пасхою завжди є суботники. І нас, як, як вчитель фізкультури, нас відправили на стадіон прибирати, ну, біля стадіону, і там є русло таке. Це був шостий-сьомий урок. Уроки закінчилися, діти в основному пішли додому. А робота ще не була закінчена. І він своїм другом залишився з Ілюшею Кінищуком і зі мною, і ми ще на протязі сорока хвилин прибрали ми той увесь мусор.
За словами друзів, Володимир був не схожим на інших. Він вирізнявся миролюбивим характером, був працьовитим, наполегливим.
Перше – справедливість. Справедливість зараз в даний час таке не дуже актуальне. Зараз мало хто справедливий. Він був дуже справедливий. Нас іноді вже тепер, коли ми вже досить дорослі, нас іноді ми навіть думками не сходились, ми могли так поспорити, а нічого, потім мирилися. <laughs> Таке. Він був дуже справедливий. На першому кроці, правда, тобто постійно спілкувалися, ділилися, радилися.
До війни Володимир проживав у селі Великий Кучурів Сторожинецького району, а згодом після навчання в училищі та проходження військової служби його обрали депутатом сільської ради. А коли розпочалися військові дії на Сході, став на захист держави. Це був той омріяний шанс зробити щось корисне для своєї країни. Саме до цього він готувався усе своє коротке життя. Під час військових операцій у Донецькому аеропорті хлопець проявив відважність та надійність. Він не боявся ані постійних обстрілів, ані небезпеки. Про це пані Марія дізнавалася навіть із вуст незнайомців.
І сказали, що вони знають такого Бузенка Володимира, чули даже. І вони теж сказали, кажуть, що якби було таких двадцять Бузенків, ця війна би вже кінчилася давним-давно.
Це вже багато людей так говорили, що каже, дати пару бузенків, навіть не двадцять. Ще там, я чула, сказали командири.
На передовій він постійно отримував листи та малюнки від своїх люблячих племінників Марка Еліо та Олександри. Дітки всіляко підтримували свого дядька.
Говорили по телефону. Він казав, що мене любить, і я сказала йому, що він не любить. Він був веселою людиною, і він зі мною грався і бігав зі мною. Він був добрий і сміливий. Катав мене на велосипеді, на мотоциклі. Він усьому мені допомагав. Усьому.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року хлопець востаннє говорив із рідними. Казав, що дуже хоче нарешті побачити найдорожчих людей. Та жодного слова не сказав про обстріли бойовиків, аби не засмучувати.
Ну, відчуття не було, що воно щось станеться, цього нічого не було у мене такого. Воно так все, тому що я в неділю ще поговорила. Каже, мама, я хочу, каже, одне, що хочу нагрітися, я дуже замерз. І там ще трошки він щось говорив, каже, я кажу, нічого, прийдеш і поїдемо десь на море, і ти будеш зігріватися в пісках і в воді. І що він каже, мама, вже, каже, там ще подзвоню ще до якихось друзів, каже, а потім май перезвоню вам, ну хто знав, що це останній.
Володимир довго вважався зниклим безвісти. Півроку тривала експертиза Д Н К, спочатку в Запоріжжі, потім повторно в Дніпропетровську. Тяганина з документами. Таких поневірянь не витримало серце батька Петра Бузенка. Він помер за місяць до того, як поховали сина. За героїзм Володимира Бузенка посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Його президент особисто вручив матері буковинця.
Він заслуговує на героя. Ну, слава Богу. Головне, що люди мають героя. Я рада, що всі люди мають його як великого героя. А там вже Бог покаже своє, як є.
Односельчани також вважають, Володимир заслуговує не лише на цю нагороду, а й на звання Героя України. Кажуть, бо ж Донецькому аеропорту буковинський кіборг віддав життя заради того, аби витягти з-під завалів своїх побратимів. Таким відважним він був не лише на війні.
Будучи до війни, ще коли він приїхав з армії, в молодому віці, він врятував життя односельчанки, наші сусідські свої, людина похилого віку, був пожар в господарстві, і він зайшов в палаючий будинок, виніс бабусю на руках, і після того, можна сказати, через пару там секунд упало перекриття. Якщо б не було такі рішучі дії з його сторони, то, напевне, та людина вже не було б її живих.
Нині одну із центральних вулиць села Великий Кучурів, де народився і виріс буковинський кіборг, назвали іменем Володимира Бузенка. Кажуть, що герої не вмирають. Насправді ж вони відходять у вічність, залишаючи за собою світлу пам'ять у людських серцях.
Що можна сказати про Володю? Дай Бог би всі такі люди були, тому що ніколи Володя не відказав ні в чому. Коли треба було, звертався чи я, чи хтось другий, Володя завжди допомагав. Завжди, ніколи. Дуже добра людина була. Дуже добре. Коли потрібно було, завжди постійно виручав Володя.
Я пам'ятаю один момент, коли він одно, не пам'ятаю, скільки йому років було, ми готувалися до різдвяних свят. Він, типу, прийшов до мене та каже: Оксана, та як ти вмієш в мене все шити, малювати, щось рукодільничати. Він каже, допоможи мені. Я кажу, в чому? А він мені каже, я, у нас різдвяний вертеп хотів. Хотіли з хлопцями переодягатися. Знаєте, та як ну, у нас в селі такі зазвичай є. Ну, що там на діда переодягаються, на ангела переодягаються. Він каже, але в нас нема нічого. Ну, я кажу, і це він сказав мені буквально ну, десь до Нового року, ну, до дві неділі до Різдва. Я кажу, з чого ми починаємо? І ми тоді почали це все ліпити. Ну, получилося непогано. Він тоді такий радий був, такий, каже, о, в мене сестра мені зробила, завжди хвалив всім, що от зробила мені.
За рік родина навчилася жити без Володимира. Однак у їхніх душах досі жевріє надія. Вони вірять, Володя серед живих.
Мені кажеться, що все рівно щось, я надіюся, що там чула теж, тому що я телевізор, відколи його нема, я не дивлюся. Ну, комп'ютер відкривала, я дивилася і чула то, що в Москві, що там дуже багато є ще, що їх забрали. Я надіюся, що вони там, що може там.
Надієшся, а вдруг він там є? Ну, вдруг, що він не був під завалом. Ну, Надіємося на Бога. Як, як Бог скаже.
Бо всі його чекають і люблять.